Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами дещо готувати смачненьке, але хотіла вам показати, які у нас кавуни. Оце по 20 гривень за кілограм. Товстошкурі, червоні, але солодкі, нічого не скажу. Аж занадто. Але ось такі здорові. Розрізали ми його навпіл. Половинку одну заховаємо в холодильник, а ось іншу будемо їсти. Такі. Пишуть Одеса. А чи насправді з Одеси, хто зна. Зараз я його в стороночку відставлю. Так, що ж ми будемо готувати? Отже, я приготувала вже цибульку. Взяла морковку, вона у мене така ось тонесенька. Я думаю, у мене їх 4 штучки залишилося. Всі 4 в мене і підуть. Так, 3 перчинки взяла, пахучі, ой, ну просто. І баклажанів купила сьогодні. У нас, до речі, вони по 40 гривень за кілограм. Перець у нас по 50, помідори по 70, баклажани по 40. Тут у мене на 55 гривень, тобто 1,5 кілограма баклажанів. Але вони не всі мені зараз будуть потрібні. Покажу, скільки я відкладу. Отже, готувати ми будемо з вами сьогодні ікру із баклажанів. Хто її як називає, і вогник, і просто ікра із баклажанів, і так далі. Так, я думаю, що десь у мене така... Я готую, по-перше, на сковорідці, все це добре обсмажую, і під кришечкою на малесенькому вогні воно в мене тушиться. Ну так, хвилин 15. Значить, 4 взяла, ну, я думаю, що 5 достатньо. Що я буду зараз робити? Перш за все, я повинна його все почистити і наріжу. Цибульку, звичайно, що кубиками, баклажани теж кубиками, морковку на тертушки тру і перчик ріжу на такі тоненькі полосочки. Ну що, зустрінемося. Ну що, дівчата, отже, нарізала цибульки, 3 цибулини. Було у мене 4 такі морквинки, показую, 3 натерла, четверта таке буде забагато. 3 солодкого перця, ось такими Полосками, не досить дрібними, тому що воно все вжариться. Так, і в мене було 1,5 кілограма синеньких баклажан, я кілограм нарізала ось такими кубиками. Інколи знімаю шкірку, ну, цей раз вирішила порізати разом з шкіркою. Так, переходимо до обсмаження. Отже, дівчата, першим ділом я на сковорідку влила масло. Далі цибулька, бачимо, да? Значить, обсмажую я цибульку до полуготовності і потім додаю морковочку. Все теж разом обсмажуємо. Не пишіть, що так забагато, що я нарізала, натерла на ціле відро, от, і так далі. Ну, це, звичайно, пишуть такі, знаєте, доброжелателі, я б скажу, в кавичках. От, ті, хто на мене підписані, то такого не пишуть, але хочу сказати про те, що всі інгредієнти, які я нарізала, вони вміщаються в цю от сковорідку. Ось така сковорідка, сама звичайна. Можна обсмажити, вірніше, можна приготувати і просто їсти на хліб, намазувати цю ікру. Дехто в баночки консервує, ну це вже кому як подобається. Це перша в мене в цьому році ікра із баклажанів. От, значить, тому що зазвичай я готую десь у серпні місяці, коли не такі овочі дорогі, так як у мене, ну, зокрема, немає ні моркви, ні цибулі, все доводиться купувати із базара. Ось такі справи. Тому ми з вами зараз приготуємо смачну баклажанну таку от ікру. Покажу весь рецепт приготування, ну, зокрема, як готую її я. В інтернеті багато різних рецептів, та я думаю, кожна із вас, хазяєчка, теж готує по-своєму і не менш смачніше, да? Так, ну що, обсмажуємо цибульку. Так, на цьому етапі я додаю морковку. Коли вже цибулька така стала золотиста, підрум'янилася, я додаю морковочку. У мене вона зовсім тонесенька. Якщо вона у вас крупна, така, ну, скажімо, да, не маленька, то можна і одну, і дві. Так як вона в мене тонка, як палець була, то я вже, дівчата, три потерла. Нічого страшного не буде. І все добре перемішую і обсмажую.
Отже, морковка вже трішки потомилася. Значить, третім етапом я додаю перчик. Добавляємо, дівчатка, перчик, він дасть сочок, потомиться, і далі в нас буде йти баклажан, а вже останнім йтимуться помідори. Ну, звичайно, ми посолимо за смаком, поперчимо. Так, оце весь перчик я висипала. Три в мене перчини такі м'ясисті, крупні були. Зараз я все перемішую. І на маленькому вогні хай воно смажиться. Так, дівчата, додала я баклажани, зараз перемішаємо. Нічого, що зверху, але під час смаження вони ж і тушкування вони осядуть. Зменшуться в розмірі, я думаю, що мені не потрібно вас цьому вчити. Нічого страшного тут немає. Так, і обсмажуємо все разом. Ось так я акуратненько все перемішаю, щоб баклажани дісталися низу дна сковорідки. І цього буде достатньо. Повторююся, вогонь у мене середній. Все, хай тушкується. Все вже добре осіло, тушкується і можна трішки підсолити. Тому що у нас наступним етапом, він буде останнім, ми додаємо томати. У мене два крупних такі помідорчика, їх порізала на невеличкі кубики, і ми їх додамо. Так, і перчик. За смаком. Хто що любить. Можливо, хто які додає сюди інші спеції, будь ласка. Я обходжуся тільки сіль та перець. Так, і все знову перемішуємо. Обсмажується, заразом воно протушковується. І нагадаю про те, що я ще залишаю під кришкою хвилин так на 15 на зовсім малесенькому вогні, щоб воно протушкувалося. Я готую на сковорідці, але я знаю багато хто готує у каструльках. Ну, тобто варіантів приготування безліч. То вже хто як любить, хто як звик готувати.
Я оце ми так приготували, далі я пересиплю все це теж в каструльку, не буде ж воно в мене стояти на сковорідці. І на хлібчик, особливо на чорний, смакота. Завершаючим етапом буде додавання помідорчиків. Ось я їх нарізала такими шматками. Вони всі однакові, невеличкого розміру, два крупних помідора. Так, висипаємо, вони дадуть сок, і все буде добре. Перемішуємо і теж разом даємо тушкуватися. Ось так я все добре перемішую. Як потрібно, я добавлю солі, спеції за смаком, якщо мені буде замало. Помідори зараз пустять сік, і все воно добре протушкується під кришечкою. Ось така наша ікра вже на полу готовності. Значить, я зараз закриваю кришечкою і залишаю хвилин на 15 протушкуватися. Вогонь зовсім малесенький. Далі буде. Ну що, друзі, наша ікра із баклажанів уже готова. Ось вона має такий вигляд. Все добре протушкувалося. Помідорчики пустили сік. Дивіться, яке все соковите і неймовірно смачне. Наша ікра з баклажанів готова. Ось вона така красивезна, ще гаряча. Нагадую, у мене тут цибулька, морковка, солодкий перчик, баклажани і томати. Беремо чорненький хлібчик, саме з ним смакує якнайкраще. Гаряча, звичайно, але смачна. І будемо пробувати. Смакота. Хто ще не готував, приготуйте і ставте лайки.